Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Атака безпілотників на Росії. Цієї ночі там зайнялися одразу дві нафтобази в різних регіонах. Гучно було, зокрема, у Краснодарському краї. Там палає Афіпський нафтопереробний завод. Щонайменше два прильоти і на базі «Лукойл» в селищі Ен Ем в Адигеї. Там також масштабно горить. Крім того, росЗМІ пишуть про влучання в місті Слов'янськ на Кубані. Загалом же спали під сирену жителі кількох російських регіонів. Сили П П О знищили усі ворожі цілі, які цієї ночі летіли на Київ, ще на підступах до столиці. Наразі не зафіксовано ані руйнувань, ані потерпілих. Про це повідомляє К М В А. А от на Вінниччині ворожий шахед таки поцілив в об'єкт критичної інфраструктури. Про це написав у своєму телеграм голова обласної військової адміністрації Сергій Борзов. За попередніми даними, минулося без постраждалих. Загалом же близько десяти груп ударних дронів атакували Україну цієї ночі. Окупанти запустили їх увечері з Приморсько-Ахтарська. П П О працювала також у Дніпропетровській, Запорізькій та Полтавській областях. Про результати бойової роботи чекаємо офіційний звіт згодом. І як щойно повідомили в Укренерго, окупанти знову вдарили по об'єктах енергетики в Україні. Є пошкодження обладнання в чотирьох областях – Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій і Київській. Наслідки уточнюються. І в Україні діють графіки відключення світла. Зараз на екрані ви бачите мапу, яка демонструє рівень споживання електроенергії по регіонах на даний час. В червоній зоні, де рівень споживання занадто високий, більшість областей України. Через російські обстріли в системі не вистачає енергії для покриття такого високого рівня споживання. У жовтій зоні Київ, Полтавська, Сумська, Черкаська і Чернігівська області. Тут споживання наближається до критичної позначки. Енергетики радять користуватися потужними приладами по черзі і не вмикати їх одночасно. І тим, хто в зеленій зоні, тут в межах норми, але споживати енергію теж просять раціонально. Нагадаю, що Україна не постачає електроенергію на тимчасово окуповані території, Автономну Республіку Крим та значну частину Луганської області. Це ж стосується і частини тимчасово окупованих Донецької, Запорізької, Миколаївської, Харківської, Херсонської областей. Покровський напрямок залишається найгарячішою точкою на фронті. За минулу добу кількість боєзіткнень сягнула більше сорока. Про це звітує Генштаб. Ворог активно застосовує авіацію, еф пі ві-дрони та стрілецьку зброю. На Лиманському відтинку російські загарбники щонайменше п'ятнадцять разів намагалися просунутися в районі Тернів та Серебрянського лісу.
Значно активізував свої зусилля агресор на Краматорському напрямку. За підтримки авіації російські окупанти сімнадцять разів штурмували позиції наших захисників в районі Бахмута. На Харківському напрямку окупанти шість разів безуспішно атакували в районах Липців та Вовчанська. Експрес-тиждень штурмовика, але за один день. У програмі тактичні тренування, такмед, а також штурм і оборона. Курси військової підготовки «Резервіст» разом з третьою штурмовою бригадою провели військовий е, вишкіл для усіх бажаючих е, цивільних та військових, які хочуть підвищити кваліфікацію. Як це було, бачив Влад Величко.
Перед початком вишколу учасники отримують зброю, форму та амуніцію. Далі загальне шикування.
Навчимо вас правильно працювати зі зброєю. Після будемо відпрацьовувати маневри, штурми. Ви все побачите. Зрозуміло?
Після вказівок – вишкіл.
Всем понятно? Еще громче! Супер! Слава нації!
Починають з азів – як стояти, як лежати та як поводитися зі зброєю.
У нас проходить вишкіл, вишкіл за допомогою інструкторів з третьої О Ш Б та інструкторів-резервіст. Наша задача на сьогоднішній день – це всі люди, які до нас прийшли, навчити їх правильно тримати зброю, навчити їх поводитися з нею правильно, навчити їх правильно штурмувати будівлі.
Далі виявляють ворогів та рухаються групою. Та перед штурмом основи тактичної медицини. Турнікети накладають по-справжньому, затягують до болю. Далі евакуація трьохсотих побратимів. На цьому тренування завершено. Далі практика.
Сегодня курсанты отрабатывают
Сьогодні курсанти відпрацьовують штурм, оборону будівель із застосуванням F P V-дронів. Все наближене до бойових дій. Призначені командири. Командири командують своїм особовим складом. Синя команда зайняла оборону будівлі і намагається її максимально втримати.
Визначившись із ролями, ми вирушаємо із жовтою командою.
А зараз штурм розпочато, і ми йдемо з передовою групою розвідників для того, аби визначити, чи влаштував ворог засідку, чи ні.
Ми виявили ворога. Розвідники повідомляють про їх розташування.
Ми чуємо, що в будинку, в якому закріпилися вороги, вже розпочався стрілецький бій. А це означає, що зараз буде спекотно.
Ось ми безпосередньо біля будинку, в якому окопалася синя команда. Жовті таки дійшли до головної точки, з якої потрібно вибити ворога, і зараз триває штурм будівлі.
Разом зі штурмовою групою заходимо до будівлі. З другого поверху нам кидають гранату. З боєм жовта команда потроху проривається, та сині тримають оборону. Бої точаться на поверхах та в сусідніх кімнатах.
Постійно готуємось, намагаємось типу, підтримувати форму, розвиватись, то медицина, то якийсь страйкбол там, ось з ребятами з третьої Ш Б. І час від часу приїжджаємо. Mm-hmm. А так то ми F P V-шками займаємось, виробництво.
Я так, цивільна людина, але я готуюсь, бо війна в країні, нам потрібно всім готуватися, гартуватися, тому ось так.
Долучитися до вишколу може кожен, кому виповнилося вісімнадцять років. Подібні заходи проводять регулярно. Владислав Величко, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Однією з перших груп для втілення пунктів формули миру має стати група з енергетики. Про підготовку перших кроків на цьому напрямку, які заплановані вже на липень, у вечірньому зверненні заявив президент Володимир Зеленський. Також глава держави анонсував рішення для більш надійного проходження опалювального сезону.
Ми готуємо рішення, які зроблять більш надійним проходженням опалювального сезону і дадуть людям більше можливостей пройти зараз цей надзвичайно складний період з точки зору енергетики, дефіцитів та відключень. Я доручив представити всі деталі того, що держава може зробити, і деталі того, на які конкретні напрямки щодо енергетики треба і надалі мобілізувати партнерів.